Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт щодо уточнення діяльності Українського інституту книги з підтримки розповсюджувачів видавничої продукції та надання державної допомоги на придбання книг. Даний закон запускає механізм отримання молоддю сертифікатів на книжки. Українці, які у дві тисячі двадцять четвертому році стали повнолітніми, отримують сертифікат у «Дії» на суму дев'ятсот вісім гривень для придбання електронних, паперових і аудіокнижок українською мовою. Також програма розповсюджується на книги для людей з порушеннями зору. На фінансування електронних сертифікатів передбачено триста сімдесят мільйонів гривень. Крім того, як інформує прес-служба апарату Верховної Ради, після уточнень в законі запрацюють субсидії для відшкодування оренди для приміщень книгарень. У законі вже прописано чіткий порядок надання субсидій, список необхідних документів, строки розгляду заяв та оприлюднення результатів. Всі виплати вже розраховані в бюджеті, додаткових витрат з державної казни не передбачено. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.